Добре. Давайте подумаємо, за якою технологією ми будемо підходити до прийняття цього рішення. Очевидно, технологія нами буде використана та сама, яка вивчалась в першій частині нашого курсу. Потрібно зрозуміти, котрі витрати із наведеного обґрунтування є важливими, релевантними для прийняття рішення, а котрі витрати у даному контексті є іррелевантними у цій ситуації. Ну що ж, давайте пройдемось по витратах і попробуємо зрозуміти, що ж у нас з вами відбувається. І так, якщо більш детально проаналізувати ситуацію. Якщо ми відмовимося від виробництва желатину, то ми, очевидно, втратимо маржу, яка заробляється на цьому продукції. Більше того, у нас з вами не окуплена частина устаткування перестане перекриватися маржою. Більше того, у компанії є інші продукти, і ті накладні витрати, які поки що переносилися на желатин, вони насправді будуть переноситися на інші продукти. Тобто ситуація в компанії може і не бути у цій ситуації кращою. Крім того, перше, на що слід звернути увагу, це на амортизацію виробничого обладнання, зрештою і на амортизацію невиробничого обладнання. І перша, і друга є утопленими витратами, як вже ви пам'ятаєте, і з обґрунтування повинна бути виключена, тобто проігнорована. Якщо ви звернете увагу на накладні виробничі витрати, зрештою так само, як і на накладні невиробничі витрати, то ви насправді побачите, що вони також обтяжують це обґрунтування. Чому? Тому що ми їх понесемо у будь-якому із випадків. Тепер питання, як же ж мало би виглядати обґрунтування. Ось можливий варіант нашого релевантного аналізу для прийняття рішення. Що буде у тому випадку, якщо ми відмовимося від продукту? І що буде в тому випадку, якщо ми залишимо продукт? Очевидно, у нас зникне фактичний обсяг реалізації продукту, якщо ми відмовимося від його випуску. Але чи вся собівартість у нас з вами зникне у цьому випадку?
Насправді зникнуть прямі матеріальні витрати, зникне, звичайно, пряма праця. Але амортизація виробничого обладнання ніде не зникне, у нас залишаться неокуплені витрати, тобто насправді ця частина ніде зникнути не зможе у нас з вами. Зарплата менеджера виробничої лінії. Про неї можна поговорити окремо. Справа в тому, що у випадку, якщо із закриттям продукту ми звільнимо даного менеджера, то нам вдасться зекономити на його заробітній платі. Правда, якщо він залишиться, буде переведений на іншу посаду, дуже часто спеціально створену для такого випадку, то у такому випадку і його зарплату краще не враховувати в обґрунтуванні, оскільки тоді ці витрати будуть понесені у будь-якому випадку. В нашому обґрунтуванні передбачений більш жорстокий варіант, передбачена ситуація, коли менеджер буде звільнений у випадку закриття продукту, і на фонді його заробітної плати ми зможемо з вами зекономити. Накладні виробничі витрати. Як ви бачите, в обґрунтуванні дев'ятсот сорок п'ять тисяч доларів несуться нами у будь-якому випадку. В результаті, маючи валовий прибуток три мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч п'ятсот доларів, ми з вами приходимо до від'ємного результату уже навіть на цьому етапі. Правда, це ще не всі збитки, які ми в результаті понесемо. Потрібно подивитися також на накладні невиробничі витрати, в тому числі транспортні витрати, комісійні для продавців, амортизацію невиробничого обладнання, витрати на рекламу продукту і інші накладні невиробничі витрати. Транспортні витрати. Ну, оскільки немає продукту, то ми, мабуть, зекономимо частково на транспортних витратах, зв'язаних з його доставкою. Ми відображаємо цю економію в нашому обґрунтуванні. Комісійні для продавців. Так само, оскільки вони тепер не продають цей продукт, то і комісійні нараховані відповідно не будуть. Ну от амортизація невиробничого обладнання, перенесена на продукт, як була, так і залишиться. Ми насправді з вами не відмовляємося від автомобілів, на котрих їздять менеджери. Саме вони можуть бути частково причиною виникнення такої амортизації. Витрати на рекламу даного продукту. Так, ми зекономимо на них, хоча слід зазначити, що не зекономимо на загальних витратах, зв'язаних із рекламою всіх решта продуктів компанії.
Ну і інші накладні невиробничі витрати. Вони є перенесені на наш продукт, вони є наслідком зарплати управлінського персоналу, використання ними відповідних ресурсів. Я не думаю, що використання цих ресурсів та й фонд їхньої зарплати зменшиться, якщо ми відмовимося від продукту. Ці витрати будуть понесені у будь-якому випадку. Ось чому вони попадають у нас і в колонку, де написано «залишити продукт», і в колонку, де написано «відмовитись від продукту», і фактично є іррелевантними витратами для прийняття рішення. І от для нас з вами в певній мірі несподіваний результат. Виявляється, у тому випадку, якщо ми випускаємо продукт, ми отримуємо з вами збитки на рівні п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ну, у випадку, якщо ми відмовляємося від його випуску, то у цей момент часу наші збитки зростають до трьох мільйонів п'ятсот сорок п'ять тисяч доларів. Інакше кажучи, рішення відмовитись від цього продукту буде коштувати нам додаткових збитків у два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Виникає питання, які витрати вплинули нами на прийняття цього рішення. І відповідь дуже проста, абсолютно правильна. Вплинули тільки релевантні витрати. І ми, очевидно, повинні з вами пам'ятати ту технологію прийняття рішень, яку ми переважно в даному контексті використовуємо. Тобто, коли ми аналізували рішення про те, чи слід відмовитись від продукту, ми бачимо з вами, що втоплені витрати ми проігнорували, недиференційовані витрати ми також проігнорували, диференційовані витрати ми з вами врахували, в тому числі просто диференційовані витрати, альтернативні витрати і витрати третіх сторін. Все, як завжди, технологія одинакова, вона не міняється, і ми повинні її пам'ятати буквально як ката в карате. Технічно таке рішення, як я вже казав, може застосовуватися не тільки для продуктів. Ми можемо вирішувати закривати, наприклад, магазини, котрі нам здаються збитковими. Ми можемо вирішувати йти з регіонів, котрі нам здаються депресивними, збитковими або не дуже перспективними для подальшого розвитку діяльності в них. Технологія для прийняття таких рішень абсолютно аналогічна прикладу, який я вам зараз показав. Перше, що вам слід запам'ятати в цьому випадку, рішення про таку діяльність і припинення її не можна приймати на основі звиклого звичайного бухгалтерського звіту про прибутки та збитки пі ен ель.
Ми повинні з вами обов'язково в цьому випадку підготувати отакий релевантний кейс, релевантний приклад, у котрому будуть обов'язково виключені іррелевантні витрати. Тобто нам з вами потрібен звіт про прибутки пі ен ел в так званому, якщо хочете, релевантному форматі. Мені доводилося допомагати у прийнятті таких рішень компаніям як мінімум декілька разів. Наприклад, одна із мереж вирішила закрити декілька магазинів. Рішення, рішення повинно прийматися на основі релевантного пі ен ел, тільки в такому випадку корпорація могла правильно прийняти це рішення. Так само був випадок у моєму житті, коли доводилося допомагати в прийнятті рішення щодо закриття рецептурного відділу в аптеках. Це там, де виготовлюють лікарства за рецептами по індивідуальних замовленнях, і залишати далі працювати відділ готових лікарських форм, це там, де продають готові лікарства. Це все є подібного типу рішення. Зрештою, будьте уважні, зверніть увагу, що просто через те, що бухгалтерський звіт задемонстрував нам з вами збитки, закривати продукт, відмовлятися від нього не можна. Потрібно обов'язково у цій ситуації здійснити релевантний аналіз. Загальне правило прийняття рішення Keep versus Drop, рішення про закриття або відмову від продукта, воно звучить наступним чином. Від продукту або сегменту бізнесу, або магазину потрібно відмовлятися у тому випадку, якщо економія на фіксованих витратах, які зникають в результаті такого закриття, є більшою, ніж маржа, яку приносив продукт і яка зникає у випадку його відмови. Отже, якщо ми економимо більше на фіксованих витратах, ніж маржа, від котрої відмовляємося, то можна відмовлятися від випуску продукту. Но якщо виявляється, що ми відмовилися від продукту, маржа зникла, а витрати залишилися, то ми, очевидно, не посприяли фінансовому здоров'ю компанії. Мені лишається побажати вам успіху у прийнятті таких рішень. І давайте розв'яжемо ще декілька додаткових задач.